Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас. Це програма «Дорогі депутати», програма про український парламент.
І цього разу у випуску про таке.
Чи проливають декларації доходів світло на реальні статки депутатів, як у нас і як у них? Права рука Ляшка. Андрій Лозовий про будні радикальної партії, крутий характер її лідера та стосунки всередині коаліції.
О, тиран, за ужас просто, да. Кричить, матюкається, б'ється.
А серйозно?
Я серйозно це.
І нехай цілий світ зачекає, як комітет з питань правової політики гальмує розгляд змін до Конституції.
Саме у цьому бізнес-центрі знаходяться офіси таких політичних сил, як Народний фронт, а також Радикальна партія Олега Ляшка. Про історію останньої ми сьогодні вам розкажемо у рубриці «Партологія». Поговоримо із заступником керівника фракції Андрієм Лозовим. Так, а тут ще й Народний фронт, та офіс є?
Да, у них 12-й, 11-й, по-моєму.
Ага, а як так вийшло, що ви в одному бізнес-центрі?
Вони в оренду знімають, навіть знаю, в кого це, ви в них спитайте, не скажу.
Ага.
У нас тут Сергія Рибалки офіс, частина на партію. Партійний офіс взагалі в сусідній вежі.
Ага.
Колись дуже давно куплений Олегом Ляшком, коли ще будинок не був добудований.
Так а хто в цьому офісі, як правило, сидить?
Олег Ляшко, Сергій Рибалка, я і Ігор Мосійчук. Тут у нас телевізор.
Андрій, о, так у вас двокімнатний тут апартамент. Що ви?
Можна я на хвилину відійду умиюсь, що такий дурдомний день.
Можна.
Що, чай каву будете? Sorry, тут не зовсім прибрано, тут, якщо чесно, завжди так.
Да?
Типова робоча атмосфера. Екскурсія вам провести. Не все.
Да, розказуйте.
Я коли ми в'їхали сюди, я думав, чий портрет повісить. Порошенка принципово не буду, Ляшка портрет, я його щиро називаю вождем, але виглядало б підхалімством.
Ну, він же висить.
Повісив, да, це потім було. Повісив Коновальця, тому що, як на мене, і, до речі, пан Юрій Шухевич зі мною згоден, один з наших героїв найбільш недооцінений. Це в Маріуполі, це вже після звільнення де-факто, коли зачистка йшла по вулицях. Тоді от там за хвилин 5 до цієї фотографії метрів від Ляшка куля пролетіла, тобто ледве не пристрелили Сергія, його охоронця. Потім тут появився такий культ лічності. Це мені Осман подарував, він знає, що мені дуже подобається ця фотографія. Конфети всі сожрали, мені як завжди не осталось. Це от подарив Сергій Позняков, мій адвокат і помічник, ніяк не дійдуть руки повісити. Суд Камбіса. Коли перський цар Зезамні наказав судді Камбіса, який взяв хабаря, я працюю в комітеті з питань правосуддя, і більше 4 суддів вже завели призначення. Наказали судді хабарника здерти шкіру, потім цієї шкіри пошили крісло, на якому сидів наступний суддя, син цього корумпованого судді Камбіса, і далі всі інші судді. Це телевізор, ну це
Що не дивитесь, да?
Ніколи. Він взагалі це ікона, це Ігор Мосійчук подарував на день народження
Що це вона бісером?
ще минулий. Це в тюрмі якісь робили. Тобто. Дуже. А це вила подарували в Лубнах на Полтавщині. Це календар зброї. Я дуже люблю холодну зброю, тут нічого не.
Холодно любите, а вогнепально?
Ну, взагалі люблю, але вогнепальну теж, і теж трошки, але більше люблю холодну.
Теж трошки є. У вас є зброя, так?
Да.
А дозвіл є?
Да, це хаб. Да, є дозволи, звичайно.
Угу.
Ну, це до депутатства ще є дозвіл на автомат, на два пістолети.
Угу.
Це хабарі, я жартую, насправді це дарували. Це на Закарпатті подарували, вибач, це кальвадос якийсь дуже старий, от буде свято.
Угу.
Це Чача, це один знайомий з Грузії привіз. Книг тут мало, я читаю в основному там вдома або відрядження в машині книг. Це, до речі, це дуже люблю бульдогів французьких, мене в самого, от Іван Петрович.
Угу.
А це...
Іван Петрович, це ім'я собаки ваше?
Ні, це... Да.
Так, а де ви збори там партійні, наприклад, проводите?
Пішли, покажу. Щирі вітання. Ну, тут зазвичай проводимо.
Добрий день.
А це актив Київської міської організації.
Доброго дня. У нас виникає.
Бачите, ми з вами зриваємо нараду, що кажуть, що журналісти не провокатори.
Тому ми чітко повинні розуміти, що наше головне завдання – це допомога людям.
А це чи це кабінет? Я, до речі, не знаю. Хороший, треба
Треба його освоїти, так?
не знаю, чесне слово, раніше пустий стояв. Бачите, яка спадлюка обляпала вже. Саме святе, що в нас є, прапор партії.
Це ви вже готуєтесь до місцевих виборів, я так розумію.
Та ми ж завжди готові. Ми працюємо, що вибори, що не вибори. Тому, розумієте, в тому біда, да, що політики працюють тільки перед виборами, да, перед виборами всі їздять в АТО, перед виборами всі допомагають людям, перед виборами всі обіцяють, хто що хоче, хоч до одного місця прикладай.
Між виборами.
Це я вам показувати не буду, це закритий документ. Беріть чай тут. Акварель. Це ватник. Це бульдог.
А це коли ви встигаєте малювати?
Це пантера. А це ж не коли все встигає той, хто нікуди не спішить. У мене стоїть мольберт зазвичай в кабінеті. Це Маріуполь в період окупації горить. Це натюрморт. Ідеологія радикальної партії Олега Ляшка – це україноцентризм, тобто інтереси України і українського народу понад усе. Це може звучати в якійсь мірі абстрактно, але це такі є.
Ви згадали про те, що вона заснована у 2010 році, і називалася вона тоді Українська радикально-демократична партія, так?
Ні, це дивіться, це взагалі мутна історія. Мене дивує, що преса про це рідко питає, як було.
Угу.
Можна було купити партію.
Угу.
Невеликі гроші, тоді я не знаю, скільки зараз, тоді там за 50 тисяч доларів можна було купити партію, щоб от в порядку були усі-всі документи. В Можна було домовитись з кимось, да, що ми там обіцяємо місце в списку, там примарне на той час,
Угу.
і забираємо якусь партію. Можна було взяти там за зовсім дешево якусь партію з не дуже хорошими документами допрацювати.
А заснувати нову?
А ми почали засновувати нову. В той момент, коли вже були готові на відсотків на 70 всі документи, коли зібрані підписи, виходить некий Влад Теліпко, голова Української радикально-демократичної партії, пропонує, що я її перейменую, давайте так, то так, будемо в одній команді.
І де зараз Теліпко?
Кудись пропав, уїхав за кордон, якийсь момент, там через 2 місяці перестав виходити на зв'язок.
Угу. Тобто його не брали в список, та, оце на останній парламентський?
Він тупо кудись пропав.
У вас зараз в фракції 20, 21 партієць.
Да. Ну, ще чоловік 8 в найближчий час от почне заходити. Дуже багато хто тягнеться з парламенту. Тобто позафракційні, патріотично налаштовані, БПП, люди в Народному фронті. Що попри всі там бажання Порошенка, Льовочкіна, всіх інших розвалити фракцію, тільки одна людина пішла, і то ми самі вигнали там Мельничука непритомного. Він справді був в окопах, він справді брав участь в боях, але коли героям Айдару, я багатьох з них знаю, прикривається відвертий віджими бізнесу в інтересах одного олігарха, це просто це.
Ну, але ж, я думаю, ви знали про це до виборів, коли він попав в список.
Ну, коли вже попав, вже воно почало вилазити, ну як, тобто в процесі виборчої вже ж було пізно виключати. Намагалися його от пояснити йому, що так нельзя, ну, сталося те, що сталося.
Угу. Як взагалі,
Я особисто, до речі, був проти включення його в список, і багато партійців теж, але є вождь, було рішення.
як добивається цієї дисципліни Олег Ляшко?
О, тиран, за ужас. Просто, да. Кричить, матюкається, б'ється.
А серйозно?
Я серйозно це, коли хтось себе погано... Демо, дай мені цигарку ще одну. Коли хтось себе погано веде, може там руку підняти.
Що він на дівчат матюкається?
Ні, з дівчатами він коректно розмовляє, на ви, тобто, не матюкається. Хоча, якщо себе погано ведуть, теж сварять.
Угу.
І йому вдається команду тримати дружно. Ми там обідаємо часто разом, тобто на рибалку їздимо.
4 помічника Олега Ляшка стало депутатами. Це за вислугу років чи як?
Та ні, ну кожна команда...
Чи була така амбіція стати політиками, ну, народними депутатами?
В когось була, в когось не була. Всі ми лідеру-помічники, навіть зараз. Я про інше, про те, що це там помічники були не принеси, подай, пішов нахер. Це всі люди виконували функціональні обов'язки. Тобто Купрієнко, Амельченко відповідали за Чернігівщину. Там Олексій Кириченко, це там зараз наш голова виконкому, на ньому тримався там якийсь внутрішньокомандний менеджер в зв'язку мірі. Ленський – це в принципі незамінна людина, якому тримається, трималося і тримається стільки всього різного, який там повністю відповідає за там господарські, фінансові питання. Я розумію, що це правильно по суті державне фінансування, але проти поясню, що. От ви поясните бабушці, в якої там 1000 гривень пенсія, в тому, що це, що треба партії фінансувати за державний рахунок. Вони нас проклянуть. Безумовно, да, там от є якісь європейські, американські норми, але ми повинні розуміти, що у нас не та ситуація.
І в Україні, я думаю, державне фінансування, воно не знищить політичну корупцію, на жаль. У нас ми відкриті, ми говоримо, хто дає гроші. Тобто це партійці наші, яких там більше можливостей. Там Валерій Вищевський, який там до віце-прем'єрства бізнесом займався 20 років, Сергій Рибалка, от його офісі сидимо, який там 5 тисяч людей дає робочі місця, Сергій Скуратовський. Як? Люди переросли ці амбіції, вони бізнесом не займаються. Це була от жорстка умова, яку Ляшко ставив.
Як взагалі формувався список? Тобто це така особиста ініціатива?
Сидів Ляшко в кафе і писав список.
Серйозно?
Можу злить де та.
Те, що Олег Валерійович так довгий час був в «Батьківщині», якось, ну, відображається на співпраці з Юлією Володимирівною?
Слухайте, ну у нас в Верховній Раді досі багато людей, які тривалий час були в КПСС.
Не так вже й багато.
По-моєму, крім Самопомочі, здається, нема. Да, крім Самопомочі нема парламентської фракції, де нема колишніх членів партії «Батьківщина». Найпотужніша опозиційна партія тривалий час. Це логічний процес.